сто тридцять співробітників місцевих органів влади Запорізької області протягом двох місяців змогли пройти навчання з просторового планування, картографування та стратегії відновлення. Ці знання допоможуть їм відбудувати свої міста та села після деокупації, відновити їх життєздатність та підтримувати громадян, які постраждали від війни.
Ми розуміємо, що як пройде тільки дві години після того, як ворог залишить наші території, всі питання, всі проблеми мешканці будуть адресувати представникам громад. І треба швидко реагувати, починаючи від електропостачання, закінчуючи гуманітарними та іншими питаннями. Наразі у нас є можливість якісно підготуватися. Більше ста тридцяти представників громад приймають участь у цьому тренінгу. Це охоплення всіх територіальних громад і районів Запорізької області.
Ми спираємося вже на той невеликий досвід, який мають територіальні громади, деокуповані в Харківській області, в Сумській, Чернігівській і частина в Київській області. Відбудова – це є умовне позначення того, що ми повинні зруйновані мережі, будинки відновлювати, але, але все це розміщується, всі об'єкти розміщуються на місцевості, тому картографування і планування цієї відбудови буде залежати від тих планувальних документів, які будуть розроблені.
Окупована наша територія з двадцять шостого лютого двадцять другого року. Приміщення у нас більш-менш залишились цілими. Ну, дороги знаємо сто відсотків, що зруйновані вщент. Ми не знаємо, яка буде ситуація, як повернемось. У нас територія громади дуже велика, тисяча двісті квадратних кілометрів. Якось налагодити ці всі процеси, щоб кожен житель громади не залишився без уваги. Звісно, проаналізувати ситуацію, який буде стан з електропостачанням, з продуктами харчування.
Зараз ми знаємо, всі чули про проведення тих псевдовиборів на той території, які відбувалися. Всі знаємо, як воно відбувалося, що це фальш, а не вибори. Але все рівно, попри це, є там люди, які чекають нас, які дуже чекають і впевнені в поверненні України, і задля яких ми, в принципі, і знаходимося на таких навчаннях, як сьогодні, щоб мені, як голові громади, навчитися і отримати нові знання з відновлення території, з військового відновлення та розвитку території. Тобто ми вже сьогодні плануємо, як ми будемо розвивати нашу територію після її деокупації.
Мені б хотілося сказати слова вдячності саме проекту ю ес ей ді за ту неоціненну допомогу, яку ми отримуємо не тільки область в цілому, а й кожна громада.